Сьогодні пропоную декілька питань на розгляд. Перше питання – це формування громадянського суспільства. Я буду доповідати, потім будемо обговорювати, будете задавати питання. Друге питання – це адмінреформа. Думаю, Олександр трохи відповість, проінформує, я доповню, якщо будуть якісь запитання. І третє питання – це реформа житлово-комунального господарства міста Світловодська. Буде доповідати Нестеренко. От в цих напрямках це одні з напрямків, по яким ми сьогодні працюємо. Формування громадянського суспільства. На мій погляд, на моє глибоке переконання, це є одним з найважливіших завдань для міської влади і для четвертої влади, для влади журналістів. Якраз об'єднавши наші зусилля, ми зможемо йти системно, послідовно вперед. От в частині формування українського суспільства в мене є великі сподівання, велика надія, що якраз громадянське суспільство українське буде витягувати ситуацію в Україні і якраз заставляти владу українську йти вперед, підлаштовуватись під виклики громади. Тому що, на жаль, сьогодні, на моє переконання, влада трохи відстає від тих запитів громадянського суспільства, які є, і від тих викликів, <clears throat> які є перед і Світловодською громадою, і Україною загалом. На моє бачення, якраз співпраця влади і журналістів дасть позитивний результат. Дуже хотів би бачити, щоб наші засоби масової інформації були більш, ну, вибачте за такий вираз, зубаті. Ми дали вже багато на прес-конференціях вам інформації, яку б на вашому місці я почав більш глибоко розслідувати і копати. Тому що як складається на сьогодні ситуація? Ми зафіксували багато випадків порушень певних норм закону. Написав особисто я і підписав листи на обласну прокуратуру, обласне відділення поліції, управління поліції, на губернатора, на <clears throat> обласну раду, на керівника обласної ради. Також написав на президента, на прем'єр-міністра, на генерального прокурора і на голову СБУ України. Ну, на жаль, сьогодні процеси йдуть дуже, вибачте, вяло. Ми прикладаємо всі зусилля, щоб їх зрушити і більш швидко ці процеси пішли. Ну, на жаль, є то, що є. Я якраз дуже сподіваюся, що позиція журналістів буде допомагати нашим намірам, нашим спробам і запиту міської громади отримати відповіді на ці всі питання, отримати результат. Ну що таке, на моє переконання, є свобода суспільства? Свобода суспільства – це Знову ж таки, по визначенню певних політологів, філософів світового рівня, це верховенство права в суспільстві. От якщо є верховенство права, тоді всі процеси проходять послідовно, суспільство розвивається в певному напрямку і є успішна громада і успішне суспільство. По суті, це мої повноваження формувати команду. І моя
Тобто саме ви самі.
відповідальність. Ні, далі йде вже процес конкурсного відбору.
Угу.
Але в частині заступників я визначаюсь. Я консультуюсь з членами команди, які вже є, а які принципи підбору. Ну, перше, людина повинна бути професійна. Ну, по-друге, це, скажімо так, джекпот, якщо вона буде молода і з досвідом. І по-третє, велике бажання йти вперед і робити щось краще на благо міста. Я не кажу там про хабарі, про проче, це апріорі навіть не хочу обговорити.
Ну тут питання, чи всі резюме попадають до вас на стіл, чи, можливо, хтось відфільтровує їх?
Сподіваюся, що всі резюме попадають.
Тобто у вас немає команди для кого, щоб відфільтровувати, да?
Ні.
Ну, це хотілося почути.
Навпаки, я запрошую, користуючись нагодою, запрошую молодих людей, будь ласка, якщо є бажання, велике бажання, є досвід, велкам в команду. Будемо разом вчитися йти вперед. Якраз майбутнє країни і наше місто бачу за молодими. Може, мало досвіду, але якщо дуже багато бажання і сил, і є певний стержень моральний, ну це якраз та людина, яка буде працювати в нашій команді. От я вже створив робочу групу по надходженню податків, ми посередам працюємо тут. І дуже задоволений, що ми на одній хвилі спілкуємося. Визначаємо напрямки, що треба робити. Прописали всі статті надходжень до міського бюджету. Ну, певні статті, починаючи там земля, податок на зарплату, на нерухомість, на машини дорогі. І пішли, прописали все. Тепер будемо робити паспортизацію всіх підприємств міста. Потім після сесії визначили, сьогодні запросив Бур'янську, спілкувались, 23-го ми будемо зустрічатися о 16 годині в міському палаці культури. Всіх закликаю, приходьте, будь ласка, на зустріч. І буду переконувати підприємців і директорів підприємств сплачувати податки.
Закон називається про добровільне об'єднання громад. Звичайно, ми повинні знайти аргументи, всякі приклади, переконати ці громади, що для них буде це ефективно і корисно. Але те застереження, що потім називається, якщо ви не хочете добровільно, то вас все одно примусово об'єднають. І тут воно трошки якось і заважає.
Будь ласка, вона, Анна Андріївна Нестеренко, відповідає за реалізацію цієї програми. Я буду допомагати, підтримувати, і вона зараз розкаже.
Ну, отже, тема наразі така, мабуть, найгостріша і та, яка обговорюється дуже багато, тому що є проблеми певні в роботі наших ЖЕКів наразі. І вже, як я думаю, присвідчився кожен мешканець на своєму досвіді, і всі розуміють в апараті влади, що та структура, яка зараз працює, вона є вже недієвою. Тобто вже вона відходить в минуле. Зараз є великий запит суспільства на зміни, і певна частина людей готові і вже проявляють ініціативу до цих змін. Є така тенденція в суспільстві говорити зараз про те, що все, що є в місті, це все належить громаді, це все таки власність, так? Власність кожного громадянина частково. І я думаю, що реформа наша буде проходити саме в тому ключі, що якщо це є власність громади, то, будь ласка, представники громади, давайте тоді разом на цій землі господарювати. Тому що все, те, що було раніше, ну, як бачимо, то не працює. Отже, наша мета, я думаю, про це вже говорили багато дуже і в засобах масової інформації, і тут на таких певних нарадах, і зборах, це прийти або ж до створення ОСББ, якщо мешканці будуть приймати таке рішення, або ж прийти до створення служби єдиного замовника. Зараз мене дуже радує активність, яка відбувається в стінах цієї будівлі, тому що у нас створена робоча група. Склад її там іноді міняється, в залежності від того, в кого є час, але до нас приєдналися і громадські активісти, які працювали вже не один раз над цією темою, і депутати, і представники виконкому. І от у нас останнє засідання було робочої групи вчора ввечері. Ви знаєте, мене дуже надихає те, що дійсно люди приходять з ідеями, приходять з баченням, і є така гарна конструктивна праця. І я тішуся з того, що проєкт цей, коли він буде втілений в життя, це буде вже дійсно такий проєкт, створений спільно з представниками громади. Я постійно закликаю всіх, що, будь ласка, якщо у вас є думки, звертайтеся, приносьте, все будемо враховувати. Нелегка робота нас чекає, тому що зміни такі, ну, їх буде багато, зміниться повністю структура, ну, але я думаю, що до всього будемо готові. Отже, філософія того всього така, що якщо у нас в ЖЕКах працює зараз близько 150 людей, ну там плюс-мінус, так, це і економічний відділ, і юридичні, і технічні ділянки, то служба єдиного замовника буде налічувати близько 30-35 осіб. Це буде служба, яка буде координувати, скажімо так, життя і структуру утримання житлового фонду. Надання всіх послуг буде відбуватися в договорному порядку, по договору підряду, там, де будуть акти виконаних робіт на кожну послугу. І якщо, наприклад, у нас включено в тариф дератизацію, так, там, проти шкідників, то, звичайно, на кожну таку процедуру повинна бути на кожен будинок акт виконаних робіт. І якщо я хочу дізнатися, чи проводилась дератизація, я прийду і побачу, проводила чи не проводила.
Значить, структура буде працювати наступним чином. В кожному будинку ми дуже сподіваємось, сподіваємось на краще, що ми відшукаємо в кожному будинку людину, яка погодиться бути старшою по будинку. Якщо ж ні, звичайно, тоді цю функцію буде виконувати представник служби єдиного замовника. І такий старший по будинку – це буде такий зв'язковий або координатор між мешканцями цього будинку, так, і між керуючою компанією. Всі процеси, які будуть відбуватися в будинку, вони обов'язково будуть відбуватися тільки за згоди мешканців. Тобто, якщо проводиться там роботи по ремонту покрівлі, то акт виконаних робіт підписують і мешканці будинку, там 3 особи, і представник керуючої компанії. І тільки після того будуть перераховані кошти за будь-які роботи. Тобто люди будуть розуміти, куди йдуть їхні кошти. Знову ж таки, оскільки у нас так дуже добре, саме в нас в місті є компанія «Зеніт», яка вже обслуговує всі ці компанії майже в половині Кіровоградської області, вони йдуть нам на зустріч, вони допомагають. І ми їх залучаємо в тому напрямку, що у кожному будинку буде створено свій віртуальний рахунок. І я, як користувач із свого там персонального комп'ютера, зможу зайти, побачити, скільки в цьому місяці від мешканців мого дому загальну суму надійшло плати. І також буде звітність, скільки в цьому місяці було витрачено з цих коштів на прибирання території, там, на інші види послуг. Знаючи свої тарифи, вони там також на сайті, я буду розуміти, чи ті гроші дійсно пішли на туди, куди не призначались, чи вони пішли кудись в сторону. Знову ж таки, зараз ми живемо так, що наші мешканці дуже залежні від ЖЕКів, як би там не було. І те, що відбувається у мене в під'їзді або в будинку, залежить тільки від того, як ЖЕК ефективно і оперативно спрацює. На майбутнє, в принципі, я думаю, що така структура, от як ЖЕКи, але ж там є люди, там є приміщення, у них є матеріально-технічна база, що вони залишаться, але тоді вони будуть в інших умовах, тому що тоді їм прийдеться приймати участь в конкурсах і надавати вже свої послуги не як утримувачі балансоутримувачі житлового фонду, а на договірних основах. Якщо ви виграли конкурс, якщо у вас є все необхідне, будь ласка, прибирайте. Але в договорі буде чітко вказано, за яких умов, в які терміни цей договір можна буде розірвати, якщо мешканці будинку на зборах вирішать, що рівень надаваних послуг їх не влаштовує. І з приводу, це така досить велика реформа, і є про неї дуже багато інформації, з задоволенням буду з усіма спілкуватись. Перше, я закликаю всіх представників засобів масової інформації до залучення і створення, можливо, якоїсь максимально такої чіткої інформаційної кампанії, тому що успіх цієї кампанії буде залежати тільки від того, наскільки наші люди будуть обізнані, що їх чекає, щоб вони могли максимально ефективно і обґрунтовано прийняти рішення, чи то ОСББ, чи то служба єдиного замовника. Далі. У мене є намір, і в мене вже є претенденти. Я дуже хочу, щоб тут в будівлі міськвиконкому один раз в тиждень юрист, який знається на цій схемі, На громадських засадах проводив прийом громадян, і щоб він міг відповісти будь-якому, хто прийде, на питання, який пакет документів, чим відрізняється ОСББ від служби єдиного замовника, який шлях потрібно пройти, і алгоритм дій. Тільки тоді, коли люди наші будуть розуміти, що їх чекає, тільки тоді, коли вони будуть проявляти ініціативу, тільки тоді нас чекатиме успіх.